Шукають затонулі предмети та очищують морське дно. Так військові водолази відпрацьовують практичні навички. Один з водолазів, Олександр, під водою провів приблизно сорок хвилин, знайшов уламки дерева та сміття.
Взагалі-то не важко, а кайф це робити. Може, є якісь чинники, мається на увазі погодні умови та підводна течія та водорослі. Це все. А так це в кайф.
Каже, для комунікації у воді використовує спеціальні жести. Таким чином може порозумітися зі своїм напарником, який залишається на березі.
Все добре. Скоріше. А, погано. Про- проблема. І показуєш, що з чим в тебе проблема. Не розумію. Такі.
На березі Іван. Він стежить за переміщенням та самопочуттям водолаза, який працює під водою. Тримають зв'язок за допомогою сигнального канату.
Ми можемо його направляти вправо, вліво, вперед, назад, давати йому команди, чи, ну, які дає командир спуска. Ми передаємо це працюючому водолазу. Працюючий водолаз нам свої команди дублює, і ми маємо зв'язок з ним невербальний. Три сигнали є. Є смикнути, потрусити і потягнути. І комбінація цих трьох сигналів, вона вже нам надає якусь інформацію, що ми хочемо спитати. Наприклад, коли ми хочемо направити водолаза в праву сторону, ми один раз смикнули і один раз потягнули. Водолаз розуміє, що ми даємо йому команду рухатись вправо.
Ласти, шолом, трубка, п'ятнадцятилітровий балон. Разом усе спорядження важить приблизно тридцять кілограмів. Але під водою вага не відчувається, розповідає інструктор навчального взводу школи військових водолазів Євген.
Дає тиск навколишнього середовища. Це манометр високого тиску. На ньому ми бачимо, скільки запас повітря в балоні. Для компенсаторів плавучості є інфлятор, який подає повітря, так його і здуває, щоб уйти на дно. Також до комплекту спорядження грузовий пояс. Він одягається на водолаза для того, щоб уйти під воду, тому що костюм у нас, якщо це з неопрену, він має позитивну плавучість і тебе буде викидувати, тому потрібно пригрузитися.
Євген разом зі своїм напарником також відпрацьовує навички пошуку під водою. Каже, вони знадобляться потім під час служби.
Бували такі ситуації, коли ми шукали На кордоні з Молдовою, трошки розкажу, шукали трубу зі спиртом. Там було по пояс, може, трохи менше муляки, і був прозрак, ну, може, десять сантиметрів, може менше. Тобто руку підносиш до обличчя – не видно, ліхтарик вмикаєш, ліхтарик розсіється, не видно, ну нічого не видно. І ти надієшся тільки на ту людину, яка стоїть на березі, тримає тебе на сигнальному кінцю, яка от сигналізує тебе, в яку тобі сторону йти, яку тобі, де тобі потрібно зупинитися, та будь-які перешкоди, які можна побачити з поверхні, але водолаз не може побачити їх під водою в силу обставин, погодних умов.
Перед тим, як вийти у море, вони пройшли теоретичну підготовку, а також відпрацювали свої навички у закритій акваторії.
Після того, як водолаз здобув первинну кваліфікацію водолаза, він може служити в будь-якому з підрозділів військово-морських сил, в якому є водолазні підрозділи в будь-якій частині, також на кораблях, в яких є водолазні підрозділи, також в інших структурах сил спеціальних операцій і так далі. В даний момент водолази потрібні почти в кожному роді військ, також як і в Нацгвардії, і в пограничниках і тому подібного.
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.